Вісім цитат Ісуса, котрі змінять твоє життя. Цитата перша. Прийдіть до мене, послухайте слів моїх, і житиме вічно душа ваша. Христос закликає нас не замикатися в собі під час страждань, тобто розпач, безнадія, небажання жити. Можливо, коли життя погіршується з матеріальної точки зору, таких людей стає ще більше. Тому Ісус закликає не замикатися наодинці з собою, а звертатися до Господа. Тоді страждання змінюються на любов та радість. Цитата друга. Твоя віра врятувала тебе. Іди з миром собі. У посланні євреям сказано, а віра – то підстава сподіваного, доказ небаченого. Ми не можемо її купити, продати або поділитися з кимось. Вона настільки важлива, що без неї ми не можемо бути з Господом і догодити Йому. Вона просто дана нам Богом разом із Його благодаттю та милосердям. За допомогою віри Господь відрізняє тих, хто належить Йому, від усіх інших. У посланні євреям говориться, що тим, хто шукає Його, Він дає нагороду. Але це не означає, що ми віримо в Господа просто щоб отримати щось від Нього. Однак Він з радістю благословляє тих, хто покірний і вірний Йому. В Євангелії від Луки Христос, розмовляючи з грішною жінкою, дає нам уявлення про те, в чому полягає користь віри. Твоя віра врятувала тебе. Іди з миром собі. Цитата третя. Якщо тебе хто вдарить у праву твою щоку, підстав йому і другу. Ісус говорить про те, що зло завжди повертається туди, відкіля воно прийшло. І зло ми повинні перемагати добром, а не сіяти зло. Бо зло на зло тільки збільшується і розповсюджується. Цитата четверта. Покайтеся і віруйте в Євангелію. Це означає, що люди цілковито повинні віддати себе істинній, а не помилковій вірі. Попросить прощення гріхів і прийняти віру у Господа. Тільки ті, що вірують, будуть удостоєні Царства Божого.
Цитата п'ята. Робіть людям те, що собі бажаєте. Що посилаємо, то й повертається. Цитата шоста. Будьте милосердні, як і Господь милосердний. У нагірній проповіді Ісус почав звертатися до тих змучених, немічних, виснажених людей і назвав їх блаженними. Ісус став на рівному місці з людьми. Бог, який прийшов зі своїх висот на землю, захотів бути на рівні з людиною. Цитата сьома. Не судіть і вас не осудять. Бо яким судом судите, таким судитимуть і вас. Мова у цьому вислові не йдеться про громадський суд. Якою мірою міряєте, такою відміряється і вам. Чому ж ти бачиш скалку в оці брата твого, а колоди, що є в оці, не відчуваєш? По-перше, треба вийняти колоду з ока свого, а потім вийняти скалку з ока брата твого. Цитата восьма. Все, що робите, робіть як для Господа. Бог нас створив такими, що ми повинні щось робити, чи то словом, чи справою. І це все треба виконувати добре, і з першого разу. Але ще робота означає виконувати Божу волю або завдання, для чого Бог нас взагалі створив і помістив на цій землі. Сподіваюсь, моя добірка цитат вам подобалась, і я міг вам бути корисним. Якщо вам сподобалось, пишіть у коментарях. Господь з нами, тримаємось разом. Амінь.